Щодо опрацювання списку місць колективного проживання осіб, які перемістилися на територію Волинської області, це списки, фактично, які були надані представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини пані Алюшиною. В області вони відпрацьовані. В тих 46 об'єктів, які були подані на загал, з них було 18 об'єктів, це 18 об'єктів місць компактного проживання, місць тимчасового проживання, які включені наказом військової адміністрації до переліку місць компактного проживання, про які ми разом з військовими адміністраціями і з органами місцевого самоврядування знаємо, і там в нас проживають внутрішньо переміщені особи. 12 приміщень, які знаходяться, це приміщення, які знаходяться в приватній власності, це, зокрема, і житлові будинки, і приміщення благодійних фондів, зокрема Green Life Help або Шведського центру допомоги, або приватний готель «Профспілковий», чи приватна організація «Дім затишку». Це ті організації, які наразі не можуть увійти до місць компактного проживання без згоди власника. <clears throat> Крім того, в окремих на сьогоднішній день уже люди внутрішньо переміщені не проживають. 7 закладів – це соціальні установи, зокрема, які використовуються за призначенням. Це і мої інтернатні заклади для людей похилого віку і осіб, які внаслідок психічних захворювань перебувають в них. Це і Володимир Волинський гуртожиток для дітей-сиріт, дітей, позбавлених піклування. Це безпосередньо і заклади дошкільної освіти, які зараз працюють за цільовим призначенням, і амбулаторії медицини, які також працюють за цільовим призначенням. Також ці заклади не можуть бути уже розглядатися як місця для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. І 5 закладів, які на сьогоднішній день фактично вони знаходяться в Луцькому районі, які включені до переліку фондів житла, призначеного для тимчасового проживання. Це є той самий місце тимчасового проживання у селі Тростянець, ці квартири. Це також не може бути місцем для тимчасового проживання, оскільки там же цільове призначення змінено і дійсно люди проживають у якісних квартирах. Крім того, зверну увагу, що постанова 930, яка розроблялася Кабінетом міністрів на початках війни для того, щоб ми приймали внутрішньо переміщених осіб, визначала базові такі умови, за якими ми повинні були б забезпечити самі мінімальні умови проживання. Тобто, щоб там були санвузли, щоб там були безпосередньо місця, де люди могли ночувати, щоб ми могли елементарно забезпечити місця для приготування їжі і плюс-мінус дотримали безбар'єрності і, відповідно, інклюзії. Якщо ж говорити про подальшому, 930 постанова говорить, що у цих місцях всі внутрішньо переміщені особи проживають безкоштовно. Але згідно договорів укладаємо з балансоутримувачами або власниками, і дана постанова передбачала, що це дійсно тимчасове перебування від 6 місяців до року, ну, але, на жаль, у нас вже з 22-го року четвертий рік пішов, де люди там проживають і не сплачують за комунальні послуги. Тому друге питання, яке ми разом з районними державними адміністраціями визначали, і нові об'єкти, і нові місця для поширення, це чи збільшення далі місць тимчасового проживання по 930 постанові, де люди можуть проживати безкоштовно, чи все-таки переведення в реєстр тимчасового житла і формування реєстру, ну, будемо так казати, можливості проживання квартирного типу для того, щоб люди, які є працездатного віку, мали можливість отримувати заробітну плату, сплачувати, як і всі волиняни, за комунальні послуги і безпосередньо проживати на території Волинської області. По місцях тимчасового проживання, деякі потребують місця дійсно ремонтних робіт, оскільки проживання, ну, майже на четвертому році війни безпосередньо в тих приміщеннях, де ви на початках і міжнародними організаціями обладнувалися, і за кошти місцевих бюджетів, приводилися в самий такий елементарний стан для проживання, наразі дійсно потребують ремонтних робіт. І ви вже знаєте, і самі приймали рішення відносно того, щоб допомогти і по місту Володимиру гуртожитку виділили кошти з обласного бюджету, і питання по Луцькому району розглядається по Рожищенському коледжу, і безпосередньо у Любомлі виділяються кошти для того, щоб привести ці умови. І паралельно разом з міжнародними організаціями проводяться ремонтні роботи для збільшення площі саме в районах, для того, щоб могли окремих людей перемістити з тих місць, які вони проживали давно, в інші місця, і паралельно мати можливість додатково ще приймати внутрішньо переміщених осіб, зважаючи на безпекову ситуацію в Україні і розуміючи поставлені завдання і Міністерством регіонального розвитку, і Кабінетом міністрів щодо збільшення місць тимчасового перебування для людей, яких треба перемістити, і в тому числі для людей, яких треба перемістити, які мають інвалідність або є людьми похилого віку.
Четвертий рік іде війна, але в нас дотепер в Волинській області нема повного розуміння, скільки в нас проживає ВПО в кожній громаді. Перших 3 місяці свого перебування на посаді я якось хотів якимось шляхом цю інформацію отримати, але я її так і не міг отримати, тому що, на жаль, ніхто предметно так тим питанням не вивчав, не займався. Провели ми відповідні ради при громадах ВПО, і зараз ми в ручному режимі збираємо кількість фактично людей, які проживають в Волині і є ВПО.
Для того, щоб щось комусь допомагати, треба перше розуміти, кому це треба допомагати і скільки тих є людей. Ну, відсотків 80 це вже мало бути вирішено максимум у 2023 році з боку голів громад, коли було відповідне і ПДФО, і все інше, і можна було там зробити якимось чином належні умови. Зараз, зрозуміло, це складніше, але вже ми будемо це робити, і я думаю, відсотків 60-70 тих людей, які зараз проживають в Волині і є ВПО, вони, скоріш за все, тут і лишаться, тому все рівно людям треба, скажімо так, мати якісь достойні умови проживання, наскільки це можна під час війни, а не так, що 40 людей ходять в один санвузол, ви розумієте, або там ще інші речі. Тому все рівно це буде пріоритетом, воно і є, і ми будемо робити. Просто я хочу очікувати підтримку голів громад. Але що саме основне? Що ви зараз маєте оце, що ви зібрали всю інформацію, переглянути таким чином, що людей попереселяти в ті об'єкти, де ми можемо фінансувати. Тому що і люди проживають в тих об'єктах, що ми їх співфінансувати не можемо. Ми їх фінансувати не можемо. Тому що ці об'єкти, вони відносяться до тої чи іншої форми власності, до тих чи інших установ, які ми не можемо фінансувати з обласного бюджету, ну і автоматично з бюджетів громад. Оце саме більша проблема. І виходить, ми зразу стаємо заручниками обставини, це державні службовці, представники громад, ідучи і просячи там всіх, допоможіть, кожен чим може, і ходиш, і ти просиш постійно, хоча ми могли би це профінансувати, і питання закрити. І оголосили там би тендери, зробили би ті ж підрядні організації, які є зареєстровані в Волинській області, ремонтні роботи, знову би сплатили ПДФО, і так би економіка працювала і би більше розвивалася. Тому ми попросили Ради ВПО, вони до 12 квітня мають надати нам то, що в них є інформація, скільки реально проживає людей, голови РВА, голови громад. Ви приймаєте рішення по тих тимчасових місцях проживання, які ми залишаємо, які ми повинні поміняти для того, щоб туди переселити людей, і ми могли б це співфінансувати, і щоб дійсно, як в деяких громадах є такі, ну, позитивні, скажімо так, приклади, як люди там ВПО проживають, щоб ми так максимально до цього напрямку рухалися. Тим більше в нас на сьогоднішній день, крім підтримки сил безпеки і оборони, один з напрямків, який є пріоритетом, це соціальна політика і підтримка різних соціальних груп населення, тому ми можемо спокійно це робити. І вже при плануванні бюджету на 2026 рік, що обласного, що в громадах, ці кошти передбачати частково для того, щоб ті питання вирішувати.